Так, любенькі, дорогенькі, давайте попробуємо зняти з вами відео. Бо хто знає, скільки ця пісня буде тягнутися, а хочеться мені щось зняти все одно. Давайте ви пишете вайбер. Багато в мене розкладів робили людей з Сум. І пишуть, питають, що там з Сумами далі, що воно буде, як воно буде. Люди налякані, люди перелякані. Тобто, вроді вже сказати би, нас нічим не налякаєш. Но в то же время живі люди. Живі люди переживають за себе, за свої сім'ї, переживають. Давайте подивимося, як вийде, як не почнемо кашляти дуже, значить, за Суми подивимося. Свічку не палю сьогодні з вами, через те, що сили немає. А треба сила, щоб його палити, його робити, треба сила. Так, давайте дивимося розклад, Суми, як карта бачить на зараз ситуацію там. Давайте почнемо з того, що пройшли вибори, типа в лапках, пройшли вибори в Росії матушки, вибрали, ну, вибрав він сам себе, так скажемо, люби Боже правду, вибрав сам себе. І давайте там п'ять карт подивимося, як вибори проходили, як карта бачить, що далі, в общем. От візьмемо всього п'ять карт, <coughs> подивимося, як воно показують карти, їхні вибори. І після виборів хоч чуть-чуть, і як це коснеться Суми. От ми подивимося їхні вибори, його там, і як по відношенню, що для, до, до, ну, для Сум. От як буде, яке відношення до Сум, які плани до Сум і що там ждати. Давайте подивимося. П'ять карт. Вибори, пройшли вибори. Ну, да, вбекали гроші в ці вибори. Хороші гроші, постаралися договоритися. З ким не змогли договоритися, розстріляли, побідили по сімерки жезлів, тобто поставили на своє місце. І пройшли вибори. Ну, боротьба продовжується все одно. Борються і в Росії, борються і Росія, з усіма, з ким можна боротися. Бачиш, зовсім не так, як воно там є, як вони кажуть. От карта отраження. Вона он стоїть, і яка, а отраження, яке е, в зеркалі її. Тобто вона одна, якщо ви бачите сюди, а отраження зовсім друге.
Так само і з виборами. Тобто вибори одне, а як їх зробили, це вже зовсім друге. По карті, як би вам сказати, от щоб вам сказати отак по карті. Ну давайте візьму ще я оцю колоду от на карти, на оцю, на вибори їхні. Боролись, купували, тобто когось задобряли, когось успокаювали, когось розслабляли і зробили от те, що зробили. Те, що ситуація, ну, реальність одна, а в зеркалі от воно зовсім друге. Їжте, не обляпайтеся, називається. Ну і що? Тут кришу зриває. Дело в тому, що тут, якщо коротко, <coughs> якщо коротко сказати, це коронація сатани йде. Опять коронують сатану. А люди як в дурмані. Люди, правда, як в дурмані. Тобто для людей мені навіть не скільки він, скільки інтересно від людей. Що люди? Як люди на це все реагують, якщо вони весь світ учать, як правильно жити, які вони великі і все, як ви реагуєте на це все? А ніяк, як в дурмані. Понимаєте, тому що чого? От п'ять карт я з цієї колоди взяла, а тому що вони по-другому не вміють жити. По-другому ще страшніше, ніж так, як є. Ну, це те, що вибори. Зовсім не те, зовсім. Я оце хотіла побачити, ну, то ця карта, вона сама про себе каже, що зробили те, що хотіли зробити. Сам себе вибрав, коронація проходить чи пройде сатани опять. Ну і давайте по відношенню до Сум. Суми. Ми дивимося Суми. От як бачить колода, як бачить колода на сейчас, на, на зараз. От Суми, Суми, той напрямок, <coughs> той напрямок Сум, від Сум. От сюди вглиб, як, як колода бачить ситуацію на зараз. Що там происходит? Тяжело. Тяжело. А тяжело чого? Тому що по отшельнику кожен, кожен должен е, вибор робити сам. Ну, от є, є в житті ситуації, і от зараз така ситуація може бути, що за тебе ніхто рішення не прийме. І це дійсно жизненно важливо. Від того, як ти приймеш рішення, от від того воно так і буде. І це ось по отшельнику воно і по десятки жезлів воно йде тяжеле прийняття рішення, оставити все, поїхати нікуди. Ну, з другої сторони, по картах, по розкладах личных ви ж дзвоните, уїжджать, не уїжджать, питаєте, ну це примерно про це карта показує. Що люди в розтеряності, ну, ответственность тут карта показує, не перекладайте ні на кого. Старайтеся самі приймати рішення. Понимаєте, кожну ситуацію свою понимайте і приймайте рішення кожен сам. Каждый сам. Аналізуйте, дивіться з одної сторони, з другої сторони, і карта, ну, самі приймайте рішення. Тут немає <clears throat> Немає того, що одне, одне рішення для всіх. Немає. Кожний по-своєму, кожному по-своєму тяжело це приймати, но в то же время приймати. А дьявол піде в вашу сторону. І дьявол йде в вашу сторону. Через що буде тяжело, через що отшельник, він должен бути мудрий. Ну, то есть, кожна людинка, яка там є, вона должна бути мудра, тому що дьявол піде в вашу сторону. Дьявол піде в вашу сторону. І що? Ну, бачиш, дьявол от в виде імператора він і є. Ось. Дьявол імператор. Дьявол в лице імператора він і є. Ні, людина, яка махатиме, людина, людина махатиме мечом от по королю мечей направо і наліво. Тобто не жалко нікого і ні- і нічого. Тут немає ніякої карти жалості. Тут взагалі відсутствує. Тут карта те, що показує, примерно імператор, дьявол, це наскільки людина вже, як знаєш, як ото оборотень. Тут немає, немає, щоб жалость, щоб там подумати, люди, діти, це, це даже, понімаєте, не стоїть про це даже, ну як сказати, <clears throat> це даже озвучувати і про це балакати. Меч в руках, кому треба, він меч дасть, собере опять, тому що карта йде біля нього якесь, опять, ну як він групірує людей, карта показує, собирає людей, людей довольно багато він собирає, людям тим теж тяжело йти на це все. Ну, тобто немає тут такої карти легкості. Тяжело йти на це все. Но в то же время, якщо ми балакаємо на, за Суми, то з тої сторони, ну, да. Дьяволу интересна та сторона. Дьявола свої плани на ту сторону. Тобто через ту сторону карта показує, він щось хоче перехитрити. Тобто, знаєш, так ото в оману завести, в обман завести, піду туди, а звідтіля з другої сторони воно, ну, розумієте, от десь якісь діла такі, махінації прокручуються, в нього в голові, в- там ті, що біля нього приближені, от воно йде. Да, да. Хорошо. С- На сейчас. На сейчас есть плани на Суми. Виношуються плани, і дело в тому, що плани жорсткі, плани жорстокі. Приймайте кожне рішення. Я, тут немає, якби було одне рішення для всіх, я б вам по карті сказала, от таке рішення. Тут карта йде чітко те, що кожен должен, должен сам приймати рішення. Тобто кожен. <clears throat> Так, Суми на зараз. І що далі? Ну, примерно Суми. Що далі? Давайте цю карту. <clears throat> Карта времени. Война. Паж мечей.
Затягує сім'ї повністю. Игра. Да. Хтось нами, диви, три двойки випало. Хтось нами і грає, хтось нами і грає, хтось нашими жизнями управляє і грає, понімаєте, і... І ви розумієте, один розклад робиш, отак показує карта. Там через время, ну, я тому що опять я вам скажу, що розклад, це якщо ти хочеш отримати те, що розклад показує, примерно, ти должен робити те, що карта показує. Ну, правильно понімаєте. Ну, чогось, чогось ми питаємо, просто задаємо картам. Карта дає ответ. Ну, щоб був результат отакий, от е, надо, надо отак, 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 отак. Понимаєте, а хто робить отак, отак? Ну, може, якесь там прояснення десь приходить на время. Потім опять карта, заігралися. І далі йде те, що от війну заігрується, заігрується, заігрується. Нема, понимаєш, двері як закриваються. Везде двері як закриваються. Везде як нерішені проблеми, їх більше, більше і більше. Ну, якщо ми беремо Суми, Україна. Ну, от щоб сказати, що хтось понімає, що там буде, не карти. Карти — це картинки. Понімаєте, от якщо взяти високих посадовців, є- щоб подивитися, що вони розуміють, що з цим робити, як з цим робити, ну так з толком, з розстановкою, понімаєте, по, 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 по грамотному, по взрослому, так сказати, соответ- соответственно, своїм посадам. А карта показує, ну граються, ну игра теж, игра. Двойка пентаклей. А чого так? А тому що відповідальності немає. Понімаєш, немає відповідальності за це. Ні в кого. Як є, так і є. Як іде, так і йде. І время грає проти Сум зараз. Тобто карта времени, вона грає, е, понимаєш, чого так падає? Того, що ну, от время, карта времени. Значить, оце время треба щось успіти зробити швидко. Тобто, якщо ви цього не робите, значить, воно проти вас. Ви це время упускаєте, і значить, от щось случ- случиться таке, що воно буде проти людей. Ну, от карта так показує. Давайте совет візьмемо карт. Відео невелике, коротеньке. А потім ще хочу слідуюче відео зняти, подивитися, це ви питаєте. У Вайбері ви пишете, скільки Україною буде правити Зеленський. Ну, от подивимося слідуюче відео таке. Ще вчора писали багато, що десь якісь сокращення йдуть, теж я собі на бумажечку виписала. Десь масові скорочення намічаються. Теж питали подивитися це все. Ну, ми слідуюче подивимося Зеленський, скільки буде. <coughs> Упускається время. Понимаете, время. А время, ну як сказати, якщо от по цьому розкладу, то время — це саме головне. Те, що ти можеш зробити сьогодні, ти вже завтра його не зробиш. Уже з тобою це все зроблять. Ну, тобто по карті времени воно так і показує. Тобто, якщо ти сьогодні можеш бути примерно з мечом, завтра ще більше мечом прийдуть до тебе.
І карта, бачиш, люди як то закриваються від цієї проблеми. Тобто, ну, немає, ну, як сказати, плану, немає так, що, ну, ну, як то по двойках це дуже малі карти. Це, знаєте, як під ситуацію. Ага, ну стрельнули вони, стрельнемо і ми. Чи я, ну, ну, примерно так. А так, що план якийсь, оце карта, ну, це малі дуже карти тут падають. Так, що ми подивимося, совет карт. Е, Ну, совет карт. Паж Пентаклів. М. Жертвують людьми. Жертвують. Жертвують людьми. І все держать в тайні. І все держать у тайні. Нічого ніхто не знає. От я вам скажу по карті, ніхто нічого не знає до точності. По вершках, по вершках, отак іде карта. Жертвують, жертвують пажами, жертвують молодими людьми. Я вам скажу, що ще може бути те, що можуть призивати молодших, чим зараз, тому що тут іде карта, можуть призивати, можуть повістки, он голуб при- приносить известия, ну, то есть як повістку. От бачиш, карта жертви йде повішена. Тобто можуть і молодими, молодшими, чим зараз жертвувати. Все в тайні, все. Я не знаю, може, ви там всі все знаєте, що знаєте. Ну, <clears throat> ну все в тайні. Восьмірка кубків. Хочеться. Людям що хочеться? Людям вернутися в прошлу жизнь хочеться. Люди хочуть вернутися в прошлу свою жизнь. Спокійну жизнь, просто жити. Просто жити, спокійно жити. Нічого великого не хочуть. Ну, тут же ж опять. Или поміняється щось, я не знаю, в законі чи в чому там може помінятися, тому що молодші, молодші люди, яким будуть, м, знаєш, или, или в армію забирати, или е, десь на учёт якийсь ставити, или, ну, тут якесь щось зв'язано з молодими пацанами. З молодими пацанами. Тобто ті, вроде, хто був як то двинутий, вроде, ну як не касалося. Касається, тому що ми всі тут живемо, всіх касається. Ну, тобто їх не трогали. Можуть, можуть почати, можуть почати десь, десь щось учити, там, десь на якийсь облік ставити, щось може бути. Ну і совет карт, давайте. Карта щось советує. Десятки будуть смерті. Великі смерті. Колесниці. А чого будуть смерті? Тому що, тому що ситуація може вийти з-під контроля. Навіть там, де ми й Сум дивимося, може вийти з-під контроля. Карта показує. Сльози, жіночі сльози, материнські сльози, повністю сльози, он карта мечі, огонь взаді. Карта ілюзій.
Не знаю, по карті сьогодні примерно все. Оружие. От є карта з оружием связана. От я б сказала, що недооцінили, недооцінюємо ми ситуацію. Недооцінюємо. Ну, понимаєте, ми восприймаємо це все так, як ми хочемо восприймати. По карті, кажу по карті. Ми стараємося восприймати це наскільки, от наскільки ми готові це прийняти. А щоб подумати там от далі, чим ми готові, ну, люди стараються, і ми, і ви, це всі люди, стараються, знаєш, як сказати, не думати, а може пронесе, а може не буде. Ну, карта показує, десятка мечей тут є, значить, будуть, будуть жертви. Будуть жертви. Жертви будуть чого? Тому що ситуація може вийти в когось під контроля. Хтось може перестати, от именно Суми, от там та сторона, може хтось перестати як-то контролювати цю ситуацію. Понимаєш, чого? Тому що в ілюзіях якихось ми перебуваємо. Чи ми, чи військові, чи всі вмісті, в якихось ілюзіях ми перебуваємо. Понимаєте? От я вам скажу, якщо по карті, так в общому, це ми те, що дивимося, десь вони постараються переіграти, того, що є дьявол. Десь дьявол постарається переіграти. Там, знаєш, десь, вроде рушивши з однієї сторони, от воспользуються цим, тим, що з другої сторони візьмуть те, що їм треба. Ну, от, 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 от десь переіграти. Тут все оця карта показує на те, щоб переіграти. Понимаєте, через що ілюзії, через що вводиться в ілюзії, через що, ну, через що карта йде на те, що ну і приймайте рішення. По отшельнику карта мудрості. Отшельник сам собі, тобто це карта один. Один. Сам ти за себе, за сім'ю свою, ти должен прийняти рішення. Тобто не накаляю, не абсолютно. Мені кажеться, там уже, ну, люди ті, що на границі, на кордоні з ними, то там уже накальоні вони це. Ми не розуміємо, наскільки даже. Ну, то есть я вам кажу, що десь, десь, десь щось, от якась іде переігра. Знаєш, вроде зробивши, е, як сказати, видимо, що ми отут, а ми можемо з другої сторони так піти, що земля горітиме. Знаєш, десь в чомусь іде переіграти. І Суми в цьому участвують. І в Суми, от ми за Суми сьогодні балакаємо, вони в цьому участвують. Тобто, щоб понімали ви. Ну, хто понімає, хто дивиться, кому інтересно, той должен понімати. Все, зараз трошки піду, там стирається в цей, та зніму тоді слідуюче відео, скільки править буде Зеленський. Це ви питаєте, в Вайбер уже пишете. Ну, пишете, то пишіть. Я йду, подивимося ми. Всім міцного, міцного здоров'я, бережіть себе, бережіть тих, хто біля вас, любіть себе, любіть тих, хто біля вас. Отвічайте за свою жизнь, старайтеся, за те, що ви робите в цій житті. І буде вам щастя. Все, пока-пока.